двадцять другого листопада о тринадцятій двадцять на пункт зв'язку оперативно-диспетчерської служби оперативно-координаційного центру територіального управління М Н С України у Тернопільській області надійшло повідомлення про пожежу на одному із приватних підприємств в селі Плотича Тернопільського району. До місця виклику одразу направлено черговий караул третьої державної пожежно-рятувальної частини територіального управління. По прибуттю на місце події встановлено, що пожежа виникла в складському приміщенні, в якому знаходилось близько двадцять метрів кубічних деревини. Полум'я швидко перекидалося на дах приміщення. Існувала загроза перекидання вогню на сусідні будівлі. Завдяки швидким та злагодженим діям рятувальників о тринадцятій п'ятдесят пожежу було локалізовано, а в чотирнадцять сімнадцять ліквідовано. Усього врятовано матеріальних цінностей на суму двадцять тисяч гривень. Загиблих, травмованих на місці пожежі не виявлено. Пожежний рятувальник – це професія, яка об'єднує людей сильних, відважних та витривалих, завжди готових прийти на допомогу, часто ризикуючи власним життям. Вогнеборцям доводиться працювати у різних складних умовах, у тому числі й в диму, у непридатному для дихання середовищі. Цей напрямок забезпечують газодимозахисники. восьмого листопада представники цієї служби, дев'ять кращих команд переможців зональних етапів, зібралися на фінальні щорічні змагання, що проходили на базі шостої державної пожежно-рятувальної частини територіального управління. В умовах, максимально наближених до реальних, рятувальники продемонстрували свою професійну майстерність, змагаючись на звання кращої та найбільш підготовленої ланки газодимозахисної служби.
Для того, щоб ми вміли, знали і впевнені були в собі, як проводити рятувальні роботи в екстремальних ситуаціях з приміненням захисту органів дихання, працюючи в апаратах захисту, працюючи з відповідним обладнанням, такі змагання проведені в Кременці, в Бережанах, в Тернополі, в Чорткові. І сьогодні сильніші і сильніші команди присутні тут, на території Чортківського гарнізону.
Першість відбувалась у три етапи. Газодимозахисники здійснювали бойову перевірку ізолюючих апаратів, проводили саморятування з вікна третього поверху навчальної вежі, проводили пошук та евакуацію потерпілого з теплодимокамери.
Усі команди боролись за перемогу та виступили достойно. На цьогорічних змаганнях вперше запроваджено перехідну відзнаку імені старшого лейтенанта служби цивільного захисту Ростислава Манащука. Її виборола, здобувши перше загальнокомандне місце та ставши кращою ланкою газодимозахисної служби дві тисячі дванадцятого року, команда третьої державної пожежно-рятувальної частини, підрозділу, де раніше працював сам Ростислав. Другими стали рятувальники з міста Тернополя. Третє місце зайняли теребовлянські вогнеборці. Звання «Кращий газодимозахисник» виборов пожежний сьомої державної пожежно-рятувальної частини молодший сержант служби цивільного захисту Іван Мандзій. Кращим майстром бази Ге Де Зе Ес було визнано представника міста Кременець, прапорщика служби цивільного захисту Володимира Зайцева. Від керівництва територіального управління переможці одержали кубки, грамоти та цінні подарунки. Украй рідко випадають такі дні на Тернопільщині, коли немає пожеж. Зазвичай трапляється навпаки. У полум'ї горять квартири, хати, господарські будови, ліси, торф, лани дозрілого урожаю, гинуть люди. Як свідчить статистика, більше половини пожеж виникають у сільській місцевості. Особливої гостроти проблема захисту від вогню набуває у віддалених населених пунктах області. Адже не завжди професійні вогнеборці можуть встигнути зупинити поширення стихії, долаючи відстань понад тридцять, а то й більше кілометрів до місця події. За таких умов надзвичайно важливим є функціонування місцевих пожежних команд, утримання яких покладається на органи виконавчої влади та місцевого самоврядування. Щороку саме підрозділи місцевої пожежної охорони ліквідовують третину пожеж, які виникають у сільській місцевості. А такі команди, як у Мельниці Подільській Борщівського, Товстому Заліщицького, Залістях Зборівського, Вишнівці Збаразького, Козлові Козівського, Великих Дедеркалах Шумського районів гасять половину пожеж на територіях своїх районів. При цьому вони обслуговують населені пункти, розташовані у найвіддаленіших від райцентрів місцях, рятуючи життя людей і їх майно. Однак на сьогодні, коли місцеві бюджети потерпають від недостачі фінансування, через відсутність коштів існування таких пожежних команд опинилося під загрозою.
Останнім часом в області створилися такі негативні тенденції щодо створення, утримання та функціонування місцевої пожежної охорони. Якщо донедавна таких пожежних команд в області налічувалося двадцять шість, то на сьогоднішній день вони скоротилися практично на п'ять одиниць, є їх тільки двадцять одна. Скоротилася кількість пожежної техніки на шість одиниць і особового складу на п'ятдесят п'ять одиниць, що, безперечно, негативно впливає на стан бойової готовності, на стан гасіння пожеж та ліквідації надзвичайних ситуацій.
Ну, в даний час катастрофічно бракує коштів на функціонування таких команд. Практично є затримки із заробітною платою, не вистачає грошей на пально-мастильні матеріали, на придбання бойового одягу, пожежних рукавів, іншого обладнання.
На сьогодні є реальна небезпека того, що люди у віддалених населених пунктах не можуть своєчасно отримувати допомогу при виникненні надзвичайної події. Яскравим прикладом цього є ситуація, яка склалася після ліквідації у серпні дві тисячі десятого року місцевої пожежної команди у селищі Микулинці Теребовлянського району. Тепер у випадку пожежі його мешканцям доводиться очікувати на прибуття рятувальників аж з районного центру, до якого двадцять два кілометри. А кожен кілометр – це втрачені хвилини, які стають безцінними, коли постає необхідність порятунку людей та їх майна від лиха. А ще донедавна у цьому населеному пункті функціонував цілком боєздатний пожежний підрозділ. Місцеві рятувальники обслуговували не лише своє селище, а й навколишні населені пункти. Тепер мешканці бідкаються, що, мабуть, лише після якоїсь резонансної надзвичайної події селищний голова нарешті зрозуміє, що пожежна частина Микулинцям справді життєво необхідна.
Від випадку до випадку, значить, має статися якась трагедія, щоб відкрили пожежну. Та й все.
Місцеве населення требує, щоб відкрити Микулинецьку пожарну, тому що сіл багато і ніхто не знає, що може ще стати. Чи з хатою, чи з будинком, так як я працівник фабрики, в мене тут меблі роблять, і тирса є, і дерево ріжемо. А як пожарна, поки з Теребовлі приїде, то тут вже все згорить.
Кардинально інший стан справ довкола місцевої пожежної охорони у селищі Вишнівець Вараського району, де вже близько восьми років існує повністю боєздатний підрозділ. Місцеве керівництво дбає та всіма можливими силами підтримує цю команду, адже вони приходять на допомогу не лише при виникненні пожеж. Узимку визволяють транспорт, що застряг у снігових заметах, під час повеней відкачують воду з підвалів та погребів, при Д Т П рятують людей з понівеченого транспорту та надають іншу необхідну допомогу.
Сьогодні необхідно прикласти всіх зусиль, аби люди в сільських населених пунктах не залишилися без допомоги рятувальників. Насамперед, місцевим органам самоврядування, районним державним адміністраціям, депутатському корпусу сільських районних рад необхідно прикласти всіх зусиль для того, щоб відновити функціонування місцевих пожежних команд в сільських населених пунктах. При формуванні бюджетів на дві тисячі тринадцятий рік необхідно передбачити кошти для забезпечення належного функціонування існуючих ем пе ка і категорично не допускати скорочення місцевих пожежних команд, які на сьогоднішній день є на території області. Адже люди у селах мають такі ж права на захист від пожеж, від інших надзвичайних ситуацій, як і мешканці обласного центру. Місцева пожежна охорона повинна існувати.